Ну, в цей військовий час потрібно економити всім, в тому числі і на енергоресурсах. Тому що час важкий, і якщо хтось зекономить, можливо, комусь більше газу достанеться, щоб розподілено було. Зима буде нормальна, ми її переживемо. На мою думку, все, що пов'язано з Росією, в тому числі і церква, має бути обрізано. Пуповина ця має бути обрізана. І яскравим прикладом є парламент Естонії чи Латвії, який прийняв на законодавчому рівні, заборонив діяльність Московського патріархату на території держави. Ми маємо зробити те саме. Ну, війна, мені здається, невеличкий перелом відбувся, просто потрібно трохи часу. Нам не вистачає, мені здається, на мою думку, згуртованості населення, народу мирного, яке не приймає участі. І не вистачає, на мою думку, трохи щедрості в пожертвах, в донатах на наші Збройні сили. Тобто люди поки що живуть майже так, як жили до війни. Війна далеко, я за нашу територію кажу, да? Вот. Не жалійте, не купіть лишню пляшку пива. Задонатьте на ЗСУ, на будь-що, 5-10 гривень, не будьте щедрішими.